Алан Аркін. Кулінарні можливості. Бонні повернулася зі школи і виявила свого брата на кухні. Він стояв біля раковини і займався чимось дуже важливим. Бонні одразу зрозуміла, що це дуже важлива справа, тому що брат на кухні розвів страшний бруд і розмовляв сам із собою. У раковині стояли відкриті пляшки з підгазованої води, пакети з пшеничним та кукурудзяним борошном, пачка печива, банка з патокою, флакон бромозельцера, консервна банка з сардинами, коробка мильних пластівців. Підлога була залита чимось невідомим, а всі кухонні шафи стояли широко відкритими. Коли Бонні увійшла, її брат шалено струшував пластикову соковижималку, наполовину заповнену пінистою рідиною зловісного вигляду. Бонні почекала кілька секунд, залишаючись про всяк випадок на відстані від брата, а потім сказала: «Привіт, Боб». «Привіт», – відповів він, не піднімаючи очей. «Де мама?» «Пішла за покупками». Бонні підійшла трохи ближче і запитала: «А що ти робиш, Боб?» «Нічого». «Можна мені подивитися?» «Ні». Бонні вирішила, що може дозволити собі ще два обережних кроки вперед. З минулого досвіду вона прекрасно знала, наскільки близько можна підходити до брата, коли його охоплює творчий настрій. На такій дистанції мирні відносини ще зберігалися. Боб вилив у соковижималку чашку кетчупу, додав баночку сухої гірчиці, краплю молока, шість таблеток аспірину і шматок жувальної гумки. При цьому просипав або проливав кожен із використовуваних компонентів. Бонні підійшла ближче. «Ти робиш ще один експеримент?» «А хто це запитує?» – проскрипів Боб голосом божевільного вченого з телевізійного фільму. Потім витяг з холодильника яйце, трохи свинячого жиру, вітаміни, вчорашнє желе і пляшечку з соусом. «Я запитую», – сказала Бонні, підбираючи яблуко, яке викотилося із холодильника і впало на підлогу. «З чого це я маю тобі розповідати?» «У мене є двадцять п'ять центів». «А де ти їх взяла?» «Мама дала». «Якщо ти даси мені двадцять п'ять центів, я розповім тобі, чим займаюся». «Це того не варте». «Ну, тоді я згоден тобі дозволити бути моїм асистентом». «Все одно не варте». «А за десять центів?» «Гаразд, десять центів». Бонні відрахувала братові гроші і наділа фартук. «Що я повинна робити, Бобе?»
Неси сіль, розпорядився він і обережно, щоб не вилилися сардини, злив у соковижималку олію із консервної банки. Вичавивши звідти останню краплю, він з'їв сардини і кинув банку в раковину. Бонні взяла сіль і, піднявши коробку, виявила за нею сховану пачку шоколадних крекерів, у якій залишалося ще цілих дві штуки. «Боб, у мами нове сховане місце», – оголосила вона. «Де?» За коробкою із сіллю. Там щось є? Два шоколадні крекери. Бобі простягнув руку, отримав один із крекерів і мовчки почав кришити його в свою пекельну суміш, навіть не злизнувши з пальців шоколад. Бонні недовірливо насупила брови. Ніколи раніше їй не доводилося бачити таких проявів самопожертви з боку свого брата, і це дійсно переконало її у величезній важливості експерименту. Рішуче пробачивши брату його неввагу, вона підійшла подивитися, що коїться в раковині. Там уже залишилися тільки розбухлий пакет кукурудзяного борошна, порожня банка з-під сардин і калюжа, що пролилася із соковижималки, від якої тепер доносився цілком звуковий неприємний запах. Боб довірив Бонні висипати туди сім щіпок солі і трохи порошку какао. «А що це буде, Боб?» – запитала вона, витираючи забруднені в какао руки об жовту вельветову спідницю. «Речовина», – відповів Боб, розгинаючись. «Щось військове?» «Ні. Космічне? Ні. Ліки? Ні. Здаюся». «Це животворна сироватка», – сказав Боб. Він поранив палець об гострий край банки з-під сардин, кілька секунд спокійно розглядав поріз, потім зовсім про нього забув. «А що таке животворна сироватка, Боб?» Це така штука, яка має певні властивості, без яких всесвіт рухається в часі, не помічаючи людської присутності. А. Бонні зняла фартук і сіла в протилежному кінці кухні. Запах, що доносився із соковижималки, вже починав на неї діяти. Бонні прочесала кухню в пошуках чогось іще, що можна було б додати до приготованої ним суміші, і знайшла часниковий соус і якусь приправу. Тепер, мабуть, усе, промовив він, виливаючи свої знахідки у соковижималку, закрив її кришкою, а потім хвилину люто тряс і нарешті вилив вміст у глибоку каструлю. Що ти тепер будеш робити, Боб? Запитала Бонні. Тепер треба варити протягом десяти хвилин.
Бобі увімкнув газову плиту, накрив каструлю кришкою, встановив таймер на десять хвилин і вийшов з кухні. Бонні потягнулася за ним, і вони влаштували у вітальні дещо подібне до баскетбольного матчу. «Дзінь!» – пролунав сигнал таймера. Бобі кинув м'яч у голову Бонні і побіг на кухню. «Все готово», – сказав він і зняв кришку з каструлі. Тільки відданість справі допомогла йому витримати запах, не поморщившись. «Фу», – промовила Бонні, – «що ми тепер будемо робити з твоєю речовиною? Вилити в раковину?» «Дурна, тепер його потрібно помішувати, поки не остигне, а потім будемо пити». «Пити?» – Бонні стиснула губи. «Чому ми будемо його пити?» «Бо з експериментами завжди так роблять, дурна». «Але, Боб, від нього запах, як від смітників». «Ліки, буває, пахнуть ще гірше, але від них люди тільки одужують», – відповів Боб, помішуючи речовину старою дерев'яною ложкою. Бонні затисла ніс і заглянула у каструлю з варивом. «І нам це додасть здоров'я?» «Можливо», – Боб продовжував помішувати. «А що ще ця речовина робить?» «Побачиш». Бобі взяв два чистих кухонних рушники, обмотав їх навколо каструлі і переніс її на стіл, умудрившись при цьому макнути обидва рушники у своє варево. Одна обгоріла пластмасова ручка каструлі все ще диміла, але Боба такі дрібниці геть не турбували. Він підсунув каструлю до середини столу і втупився у неї, поклавши підборіддя на руки. Бонні всілася навпроти, теж вперлася підборіддям у долоні і запитала: «А ми обов'язково повинні це пити?» «Ого». «А хто повинен пити першим?» Боб зробив вигляд, ніби не почув питання. «Я так і думала», – продовжила Бонні. Боб досі мовчав. «А що, якщо я помру?» Бобі підняв погляд, не відриваючи підборіддя від рук. З якого це дива помирати, там все їстівне. Бонні продовжувала задумливо дивитися у простір. «І скільки мені потрібно буде випити?» «Зовсім трохи. Можеш просто макнути туди палець і облизати». Бонні обережно піднесла палець до поверхні схожого на смолу варева, а потім опустила його на глибину нігтя. «Вистачить?» «Мабуть», – відповів Боб замислено. Бонні витягла палець із каструлі і подивилася на нього із сумнівом. «А що, якщо я захворію?» «Від цього не можна захворіти, там є аспірин і вітаміни». Бонні зітхнула і насупилася. «Гаразд», – сказала вона і лизнула палець кінчиком язика. Боб стежив за нею з напруженою увагою. «Як почуваєшся?» – поцікавився він. «Хм, не так вже й гидко, коли проковтнеш. І навіть відчувається шоколадний крекер». Бонні із задоволенням насолоджувалася увагою до себе.
О, у мене з'являється якесь дивне відчуття. Перш ніж вона встигла закінчити фразу, пролунав гучний хлопок, і на обличчі Боба з'явився розчарований вираз. Бонні завмерла, а потім запитала, що сталося? Ти перетворилася на курча. Пташка підняла крила і поглянула на себе. Чому це я перетворилася на курча, Боб? Запитала вона, нахиливши голову і дивлячись на нього лівим оком. Так вийшло. Хоча я очікував, що з тебе вийде щось на зразок голуба, пояснив Боб, задумливо розглядаючи залишені компоненти свого варива і намагаючись зрозуміти, де ж він помилився. Курча застрибало на одній нозі навколо стільця, потім зробило пробний мах крилами і опинилося на кухонному столі. Пройшло до дальнього краю і зазирнуло у невеличке дзеркало, що висіло на бічній стінці посудної шафи. Боже, на яке страшне курча я перетворилася! Бонні подивилася на своє відображення іншим оком і, не знайшовши нічого втішного, повернулася до Боба. Я не хочу бути курчам, Боб, сказала вона. Але чому? Ти розкажи, що ти відчуваєш. Я відчуваю себе дуже худою і не дуже добре бачу. А ще що? Все, поверни мене назад. Спочатку розкажи мені, що ти відчуваєш. Я тобі вже сказала, поверни мене назад. Чого ти боїшся? Чому б тобі не заспокоїтися і не відчути до кінця, що значить бути курчам? Це дуже цінний досвід. Курча намагалося прийняти загрозливу позу, уперши руки в боки, але виявило, що в нього немає ні рук, ні боків. Негайно верни мене назад, чуєш? Вимовила пташка, дивлячись на Боба лівим оком. Перестань верзти дурниці і розказуй, на що це схоже. Боб ніяк не міг зрозуміти, чому її не охоплює наукова цікавість. От почекай, мама прийде і побачить, на що я перетворилася, тоді отримаєш на горіхи. Бонні з усіх сил намагалася поглянути на Боба одразу двома очима, але в неї нічого не виходило. Ти пискля, Бонні, відмовлятися від такої унікальної можливості. Ти мене розчарувала. Боб макнув палець у сироватку і підніс його до курчати. Пташка іздзьобала, що могла, а потім запрокинула голову. Через секунду курча зникло і повернулася Бонні. Вона злізла зі столу і сказала: «Тобі пощастило, що ти мене повернув назад, а то б мама тобі влаштувала». Ти просто пискля, повторив Боб і облизав палець цілком. Якщо я перетворюся на коня, я не дозволю тобі кататися на мені верхи, а якщо перетворюся на леопарда, я відкушу тобі голову. Знову пролунав гучний хлопок. Бонні підскочила, дивлячись на брата широко розкритими очима. О, Боб, який ти красивий! На кого я перетворився? Запитав Боб. Ти перетворився на красивого Сен-Бернара, Боб. Ходімо, покажемо тебе Мелісі і Чаку.
В Сен-Бернара? Собака виглядав дещо розчарованим. Але я не хочу бути собакою, я хочу бути леопардом. Але ж ти такий красивий, Бобе. Підійди, поглянь на себе в дзеркало. О, ще чого. Собака підійшов до столу. Що ти збираєшся робити, Бобе? Хочу спробувати ще раз. Сен-Бернар поклав передні лапи на стіл, перевернув каструлю і, коли сироватка почала капати на підлогу, почав злизувати її язиком. З гучним хлопком сироватка подіяла. Боббі продовжував лизати, залишаючись на чотирьох. Знову пролунав хлопок. Ну, на кого я тепер перетворився? Запитав він. Ще раз на Сен-Бернара, відповіла Бонні. Е, чорт, пробурчав собака. Добре, сьогодні не вийшло. Сен-Бернар злизав останні залишки сироватки. Хлоп. Бобі підвівся з підлоги і з похмурим виглядом попрямував до виходу на вулицю. Бонні побігла за ним. Що ми будемо робити тепер, Бобе? Підемо купимо морозива. Вони мовчки спустилися схилом пагорба. Кожен думав про своє. Боб засмучувався через те, що йому не вдалося перетворитися на леопарда, а Бонні шкодувала, що він не захотів залишитися Сенбернаром. Коли вони наближалися до центральної вулиці їхнього маленького містечка, Бонні повернулася до свого брата. А давай завтра зробимо ще такої ж речовини. Такої ж не хочу, відповів Боб. А що ми будемо тоді робити? Я ще не вирішив. А давай зробимо бомбу, атомну. Побачимо. А ми зможемо зробити її у соковижималці? Звичайно, відповів Боб. Тільки потрібно буде знайти пару цибулин.